Службові автівки. Не змогли б і день один ми прожити без машин. Захищають, ремонтують, прибирають і будують. Хочеш знати, хто такі наші топ-помічники? Мчить за злодієм натхненно, крики «Стій!», гуде сирена, і не сплутає ніхто. Це поліції авто. Загорілася будівля, на даху димить покрівля, полум'я гасить нещадно, для пожежної нескладно. Хтось в аварію потрапив, руку хтось собі подряпав. Допомога вже близька, мчить по вулицям швидка. У конфорках зникнув газ. Хто ж тепер врятує нас? Як скажений верещу, без котлети, без борщу. Все полагодить одразу аварійна служба газу. Вносить добрива і сіє, жне, оре, траншеї риє. Ще один важливий фактор. Все це може тільки трактор. Жита аж за небокрай. Час збирати весь врожай. Зрізати пшеницю файно – насолода для комбайна. Велетенські ями риє, має ківш на довгій шиї. Справжній профі, не аматор. Це потужний екскаватор. Вас в усьому він уважить, довезе і розвантажить. Ще нікому не набрид. Симпатичний самоскид. Він зробив все просто класно. І бетон доставив вчасно. Міксер швидко обертався, щоб вантаж не зіпсувався. В цьому справжній віртуоз. Трудівник бетоновоз. Як пір'їнку піднімає, блоки й велетенські сваї. Чемпіон у піднятті. Він завжди на висоті. Будівництва ветеран, велетень, підйомний кран. Звідусіль із-за кордону прямо до автосалону. Сотню привезе авто. Автовоз, а більш ніхто. Не покращують життя повні баки для сміття. Ми прибрали цю загрозу. Дякуємо сміттєвозу.
Всі дороги підмітає і від бруду відмиває. Ця машина ідеальна, підмітально-прибиральна. Збудував нове шосе. Дякуєм тобі за все. Не бульдозер, не тягач. Це асфальтоукладач. Дітлахам смачний презент. Він морозиво везе. Влітку холоду куратор. Наш герой – рефрижератор. На складах працює класно. Все підніме швидко і вчасно. В справі піднімання вгору навантажувач дасть фору. Захищають, ремонтують, прибирають і будують. Не змогли б і день один ми прожити без машин.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.